Прильоти ночі, взриви, люди постраждали, бачите як. Да, я квартальна цього кварталу. І люди постраждали, багато в кого вікна вибиті, двері, е, шифер побитий. А тут загинула людина у нас.
А ви знали його?
Звісно, знала. Мій квартал, мої люди, знаю всіх.
А скільки років було?
Десь йому сорок два сорок три, по-моєму, десь отак хлопець. А мама в лікарні лежить у нього.
То вони разом були в будинку?
Ні, вона в лікарні була, я, я так розумію, тому що навіть не знаю, а він загинув тут, в будинку.
І
Буде Бог. Біжи.
Взорвалося, прилетіло, упало, лежав, сто- вікна, все скло посипалось, все по... Да і всі вікна, все скло. І все. Вийшов там, тут, там саме більше от хата та пострадала, там убило молодого парня, ну, годів тридцять, сорок може. Оце, в основному, оце все при, в руїни прикри. Бачите, воно тут фронтон весь.
Дві складних доби в нас відбулося на території безпосередньо самого міста Запоріжжя і приблизно другий тиждень, коли ворог почав обстрілювати територію Запорізької області кабами. Основна територія, яку ворог обстрілює кабами, це безпосередньо Комишуваха, населений пункт, який знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах від міста Запоріжжя. А позавчора та остання ніч – це дві ночі, які ворог обстрілює безпосередньо місто Запоріжжя кабами. А, на сьогоднішній день основні чотири локації. Це одна з них, на якій ми знаходимося, друга на Маяковського, також одна локація в Комунарському та Шевченківському районі. На сьогоднішній ранок п'ять людей перебувають в лікарні, серед них є діти. Всього звернулося за допомогою більш ніж п'ятдесят людей. Хтось, комусь допомога була надана одразу на місці, хтось звертався до лікарні і потім одразу відмовлявся від госпіталізації. На жаль, після вчорашніх руйнувань одна людина загинула в будинку на Шевченківському мікрорайоні. Це такий стислий опис ситуації.
Які наші дії? Перш за все, сьогодні комуналь... після того, як Де Ес Ен Ес закінчила свою роботу, комунальники розпочали роботу по забиванню О С Б вікон. Зараз ми опрацьовуємо, яким чином будемо ремонтувати кровлі, щоб якомога швидше це зробити, щоб уникнути затопленням. А також сьогодні опрацьовується вже питання для того, щоб комісійно якомога швидше опрацювати і могли мешканці подавати свої заяви по програмі «Є відновлення».